Якщо у вас вдома нічого не знайшлося до чаю, спробуйте приготувати це швидке бюджетне печиво, інгредієнти до якого знайдуться у кожного вдома. Виходить воно хрумке, розсипчате, смачніше магазинного. До одного яйця додаємо соняшникову олію, цукор, ванільний цукор та трохи збиваємо міксером, щоб все об'єдналось. Додаємо одну чайну ложку розпушувача, крохмаль, просіяне борошно та замішуємо м'яке еластичне тісто. Розділяємо тісто на дві частини, кожну з них розкатуємо в ковбаску, придавлюємо виделкою, як показано на відео, нарізаємо на шматочки, викладаємо на деко та ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на десять-дванадцять хвилин. Готове гаряче печиво обов'язково ще гаряче гарно обваляти в цукровій пудрі та смакувати охолодженим. Обов'язково спробуйте приготувати і ви.